Поліція – це не лише форма і повноваження. Це служба, яка має поважати кожного з нас. У цьому відео простою мовою про статтю сім Закону України і про національну поліцію, яка гарантує дотримання прав і свобод людини. Поліція зобов'язана поважати та дотримуватись прав і свобод кожної людини незалежно від громадянства, раси чи етнічного походження, статі, мови, віросповідання, політичних чи інших переконань, соціального статусу. Жодна дія поліції не може порушувати основні права людини. Поліція діє лише в межах закону. Навіть за наказом керівництва, працівник поліції не має права виконувати вказівки, які порушують права людини. Інакше, відповідальність несе не лише той, хто віддав наказ, а й той, хто його виконав. Закон ставить права людини вище за службові інструкції. У реальності все не завжди гладко. Але саме стаття сім – наш інструмент захисту. Якщо вас зупинили без пояснення причин, принижують або перевищують повноваження, змушують щось підписати під тиском, або обмежують свободу незаконно, ви маєте право скаржитися, і цей закон на вашому боці. Усі громадяни рівні перед законом. Поліція не має права дискримінувати людину через її зовнішність, погляди чи мову. Будь-яке порушення цих норм – це порушення Конституції і статті сім закону. Права людини – не бонус, а обов'язкова умова роботи поліції. І кожен із нас має знати. Закон на нашому боці. І ми маємо право вимагати його дотримання. Підписуйся на канал, щоб знати свої права і бути впевненим у кожній ситуації. Напиши в коментарях, чи стикались ти з порушенням своїх прав? І як реагувала поліція?